Літопис життя Івана Сірка – це карколомна одіссея, у вивертах якої можна й заплутатись. Навіть рік і місце його народження достеменно невідомі. Ще за життя Сірка про нього ходили легенди, а про його подвиги складалися думи і пісні. Він був автором знаменитого листа запорожців до султана Мехмета четвертого, соратником Богдана Хмельницького, побратимом Івана Богуна. Військовий і політичний український діяч, якого аж дванадцять разів з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року до серпня тисяча шістсот вісімдесятого, тобто до самої смерті, січовики обирали кошовим, цілком справедливо вважався завзятим охоронцем православної віри. Про перші тридцять п'ять-сорок років життя Сірка практично немає відомостей. А вже у тисяча шістсот сорок п'ятому році він яскраво заявляє про себе на історичній арені. Перше зі свідчень про його діяльність – цікава, але й дотепер практично незадокументована історія участі полку запорожців у тридцятилітній війні тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого років на боці французів. У тисяча шістсот сорок четвертому році Богдан Хмельницький, як військовий писар війська Запорізького, зустрічався у Варшаві з послом Франції графом де Брежі. За рік був підписаний договір-контракт, і дві з половиною тисячі козаків через Гданськ морем вирушають до французького порту Кале. Очолював цих кондотьєрів полковник Сірко. Попереду на них очікували облога і штурм неприступної іспанської фортеці Дюнкерк, яку називали ключем від Ла-Маншу. Її неодноразово намагалися захопити французи, але безрезультатно. сорок тисяч д'Артаньянів і портосів упродовж кількох місяців намагалися відбити Дюнкерк у кастильців, та фортеця порт здавалася неприступною. Козаки розв'язали цю задачу за кілька днів. Брати з наскоку Дюнкерк козаки не захотіли. Вони наказали двом французьким фрегатам вийти з вечора в море і дозволити іспанцям себе полонити. Самі ж причаїлися в трюмах. Іспанці захопили фрегати і повели їх у порт, а коли полізли в трюм за трофеями, козаки скрутили їх по одному, піднялися на палубу і під кастильськими прапорами зайшли до порту. Знявши вартових і полонивши коменданта фортеці, запорожці взялися до справи. До півночі вся берегова артилерія вже була під контролем у козаків. Вранці, коли багатотисячна французька армія приготувалася до вирішального штурму, ворота фортеці відчинились і запорожці привітали своїх союзників залпами з трофейних іспанських гармат. Така перемога кардиналу Мазаріні й не снилася, однак оксамитом і золотом, як було домовлено раніше, він розраховуватись не збирався. Сірко начебто здогадався і попросив у кардинала замість грошей трофейні іспанські гармати, привіз їх додому і поставив на валах навколо Січі, щоб жоден басурманин не наважився на штурм запорізької твердині, а спробує, усі зуби поламає.
Наступна згадка про Сірка сягає лише тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Тоді він, після Жванецької кампанії під час визвольної війни, наздогнав зі своїм загоном союзників Богдана Хмельницького кримських татар і вщент розгромив їх, звільнивши ясир, бранців подолян. Вже наступного року він виступає проти Хмельницького і Переяславської ради та, як і більшість запорожців, відмовляється від присяги московському царю Олексію Михайловичу. У другій половині п'ятдесятих років Сірко вже вінницький полковник. Саме тоді стала відомою його імпульсивна і непередбачувана войовничість. Після перемоги гетьмана Івана Виговського над росіянами під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Сірко на чолі запорожців завдав поразки союзникам гетьмана, кримським татарам під Аккерманом і сплюндрував степовий Крим. Авторитет серед січовиків він здобув у походах на Крим тисяча шістсот шістдесят третього — тисяча шістсот шістдесят четвертого років, коли визволив з неволі десятки тисяч християнських бранців. Упродовж десятиліття цей отаман неодноразово змінює політичну орієнтацію. То сприяє перемозі промосковськи налаштованого Івана Брюховецького в боротьбі за гетьманську булаву, то полишає лави його прихильників. То воює з військами правобережного гетьмана Павла Тетері і його польськими союзниками, то разом з поляками бореться з гетьманом Петром Дорошенком.